Йти на жодні поступки окупанту задля досягнення миру для України неприйнятно. Про це заявив наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю американському виданню Foreign Policy. У мене вже вчергове виникає питання: він дурень чи він відверто бреше? Якщо ми не підемо на якісь поступки, то війна не припиниться. Невже це не зрозуміло? Що якщо ми хочемо домовитись про досягнення миру, то це можливо тільки з певними поступками. Ну, як мінімум, нам доведеться тимчасово змиритися з тим, що захоплену територію контролюватиме Рашка. Ну, тому що в нас немає ніяких фізичних можливостей її звідси вибити. Взагалі ніяких. Те, що нам виділили 60 мільярдів доларів американці, те, що десь по півмільярда, по кількасот мільйонів дають європейські країни, ну, це для підтримки штанов, вибачте. Це для того, щоб ми не завалилися, щоб ми втримали нинішню територію, яку ми контролюємо. Всі, як один, військові експерти сходяться на тому, що це не той фонд, який дасть нам звільнити окуповану територію. Ну, я ще додам, що не з нинішнім керівництвом держави нам звільнити. Можливо. Але Кулеба говорить відверту ахінею. Ну так що, будемо воювати тоді до безкінечності. Тільки в нас ресурси не безкінечні, людські в першу чергу. Ну, якщо він не розуміє цієї ситуації, то він дурень, то йому не місце в міністрах закордонних справ. Я думаю, що він насправді все розуміє. Він розуміє, що на поступки доведеться йти, але відверто бреше. Бреше тому, що це може виявитись непопулярним. Тобто він говорить те, що подобається людям. Ну, так а рішення то доведеться приймати. Я боюся, що це говориться для того, щоб людей заколисати оцею брехнею, а потім раптом, внезапно, прийняти домовленості типу стамбульських. В цьому ж інтерв'ю він там накинувся на журналіста, що ви, мовляв, стамбульські домовленості якісь цитуєте, їх не було. Та що ви брешете, пане Кулеба, були. Наші там погодилися на повну капітуляцію України. От я боюся, що отакі заяви Що ми на жодні поступки не підемо, це не дурість. Це просто спроба приховати наміри здійснити чергову капітуляцію України на дипломатичному рівні. Що вони будуть говорити, що ні на які поступки, воюємо тільки до переможного кінця, а потім бац! І викатили угоду, де в Україні ні армії, ні зовнішньої політики, ну ні, звичайно, окупованих територій, та взагалі нічого. І української мови теж немає. Але зате мир на 3 дні. Оце найбільш небезпечно. Пане Кулеба і всі решта, ваше начальство, перестаньте популізмом займатися. Скажіть відверто, що на якісь поступки ради припинення війни нам доведеться піти. Головне, щоб це не були поступки, які означають відмову від Збройних сил і від незалежної політики України, які роблять не лише 20%, а й всі 100% території України окупованою територією, як це було згідно стамбульських домовленостей.